Рульові рейки ми обов'язково при відправці знімаємо пильники, дивимося стан валу, щоб не було корозії. Також оглядаємо, щоб не протікала вона, щоб не пропускала сальники. Якщо, наприклад, рульова рейка ми продаємо і вона тече, то ми це вказуємо на сайті, що рейка потребує заміни сальників. І ціну на неї робимо нижчу, чим ринкова. Якщо повністю справна рейка, то в нас вказано, що стан її відмінний, дефектів немає ніяких. Дуже часто люди заказують дефектну рейку, пише великим отак: дефект. Я не бачив, каже. Як так можна не побачити?
Тому дивіться уважніше, у нас на сайті все прописано. Якщо є дефект якоїсь запчастини, він обов'язково повинен вказаний бути у нас на сайті. І на фото має бути відмічено. Ну а якщо вже сталося так, що ні, то вас в будь-якому випадку попередить про це менеджер. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу.